Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Шалені голови», в якому я розповідаю про історії успіху світових компаній та їх брендів. Мене звати Гліб Савінов. Так як я деякий час працював бариста в двох закладах у Хмельницькому, вирішив розповісти вам про бренд, що викликає в мене захоплення до висот, які він підкорює. Викладач історії Зев Зігл, письменник Гордон Боукер та вчитель англійської мови Джері Болдуін познайомились за десять років до початку Starbucks, будучи студентами університету Сан-Франциско. Об'єктивно їх мало що поєднувало. Вони були родом з різних куточків Америки, кожен за плечима мав свій багаж. Зігл народився в сім'ї відомих американських музикантів. У Гордона Боукера батько загинув під час Другої світової війни, а мати, залишившись з дитиною одна, була змушена повернутися до батьківського дому в Сіетл. Джері Болдуін народився в сім'ї молочника та держслужбовиці. У студентські роки друзів об'єднали спільні творчі плани та амбіції. Закінчивши університет, вони продовжували зустрічатися час від часу і всіляко підтримували зв'язок, навіть живучи в різних містах. Мої друзі Гордон Боукер, Джері Болдуін і я на той час часто обговорювали і вигадували цікаві ідеї для бізнесу. Всі ми хотіли змінити своє життя і зробити щось масштабне, щось значуще і що має сенс. Ми почали зустрічатися кожні кілька тижнів, щоб обмінюватися ідеями, і одного разу за обідом ми замовили еспресо, який виявився хх, дуже поганим, згадував Зев Зігл, розмовляючи з The Guardian у дві тисячі шістнадцятому році. Наприкінці шістдесятих років люди вже відмовилися від розчинної кави, а до меленої або не звикли, або взагалі не знали про неї. Не було ні моди на каву, ні культури вживання цього напою. Ідея відкрити оптовий магазин якісної кави спала на думку Гордону Боукеру і здалася свіжою та цікавою всій компанії. Незабаром після цього гордий ініціатор вдарився у пошуки гарного товару і досить швидко виявив на канадському острові Ванкувер у компанії Murchie's. У той же час Зев Зігл знайомиться із засновником роздрібної мережі крафтової кави Peet's з Альфредом Пітом, який погодився зіграти роль наставника для молодих людей. Неодноразово вся трійця відвідувала лавку Піта в Сан-Франциско, навчаючись мистецтву обсмажування зерен та ведення справ.
Назва компанії Starbucks пішла від імені персонажа роману «Мобі Дік» Германа Мелвіла, першого помічника капітана Ахави Старбека, який обожнював каву. Провівши дослідження з дизайнером Террі Хеклером, вони припустили, що назви, що починаються з об'єднання букв ес ті, запам'ятовуються краще за інших. Хеклеру, який згодом намалював логотип для кількох успішних американських брендів, приписують і створення логотипу Starbucks, спокусливої сирени, яка мала заманювати клієнтів в заклад. Так і сталося. За всю історію компанії логотип перетворювався три рази, але його сюжет завжди залишався незмінним, варіювалося лише малювання двохвостової русалки. Через кілька місяців, скинувшись по тисячу триста п'ятдесят доларів і взявши п'ять тисяч доларів позики в банку, орендували приміщення для майбутнього магазину на Вестерн Евеню поблизу ринку Пайк Плейс у Сіетлі. тридцятого березня сімдесят першого року двері першого Starbucks відчинилися для покупців. У магазині можна було купити обсмажені кавові зерна, чай, спеції, боби і посуд, але каву варили лише для дегустації. Спочатку Зев Зігл був єдиним найманим співробітником компанії. Тоді ще друзі продовжували працювати на своїх основних місцях, щоб зберегти хоча б якусь фінансову стабільність. А у вихідні на зміну виходили всі троє. Магазин став мати попит. Зі Starbucks почали співпрацювати міські кафе та ресторани. За перші дев'ять місяців обіг Starbucks перевищив сорок шість тисяч доларів, хоча вся виручка пішла на плату оренди, рахунків та закупівлю товару. У перші роки компанія закуповувала обсмажені зерна в Піц та поступово роздумували про купівлю власної машини для обсмажування. Starbucks орендував невеликий склад у районі рибальського порту на околиці Сіетла і перетворив його виробництво для обсмажки. Протягом наступних п'яти років Starbucks відкриває ще кілька магазинів у Сіетлі та Едмонсі і на пропозицію Зева Зігла запускають продаж лінійки кавового посуду для гурманів. Бізнес активно зростав. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Starbucks стикається з першими глобальними труднощами. Сувора зима залишила без урожаю бразильських постачальників, вартість сировини значно зросла, а компанія була змушена підняти ціни і продажі почали танути.
Ініціатива Зева Зігла щодо розширення асортименту провалювалася. До того ж, будівля, в якій було відкрито перший магазин компанії, міська адміністрація віддала під знесення. Торгову точку вирішено було перенести, а фінансову стабільність прикрили кредитною лінією в дев'яносто п'ять тисяч доларів у Рейнер Банк. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вартість кавових зерен почала падати, і нарешті змогли знизити ціни і вони. Через рік компанія модернізувала і значно розширила обсмажувальний цех. Зігл продовжував просувати свої ідеї розширення бізнесу. Під його впливом Starbucks відкриває дочірні компанії, магазини з продажу кавомолок та мережу продуктових маркетів. Як з'ясувалося, через кілька років всі витівки були збитковими. Так, Зев Зігл залишив Starbucks у травні вісімдесятого року, продавши усі акції колишнім компаньйонам. Позбувшись дочірніх підприємств, компанія почала набирати обертів. Наступного року виручка зросла до чотирьох з половиною мільйонів, а у травні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Starbucks відкрив п'ятий фірмовий магазин у Сіетлі, перший кавовий бар, у якому вже заварена кава продавалася в роздріб. У вересні того ж року компанія ухвалила по-справжньому важливе рішення. Посаду директора з маркетингу Starbucks обійняв корінний нью-йоркець, досвідчений управлінець і продавець, пристрасний поціновувач кави Говард Шульц. Говард Шульц народився у Брукліні, у бідній родині євреїв-американців. Вони жили у кварталі будинків для незаможніх, а батько, відставний військовий, постійно змінював роботу, щоб прогодувати сім'ю. У дванадцять років Говард почав розносити газети, потім продавав їжу в кафе, а у шістнадцять років працював із хутром, розтягуючи шкіру. У сімдесят п'ятому році Говард став бакалавром університету Мічигану в галузі комунікації і влаштувався на роботу в Xerox. Пропрацювавши у відділі продажів три роки, він перейшов до представництва шведського виробника побутової техніки Хамамапласт. У звітах продажів Шульц виявив великі закупівлі кавомолок дрібною фірмою Starbucks у Сіетлі, значно більше, ніж у відомих кавових магазинів, і вирішив до них з'їздити.
Але підхід і інтерес власників Starbucks настільки вразили Шульца, що він почав напрошуватися на роботу в компанію, протягом року діставав своїми дзвінками. Шульц пояснював, що Starbucks має величезний потенціал і потрібно відкривати більше магазинів. Отож, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Starbucks прийшов бізнесмен Говард Шульц, який повинен був привести до ладу бізнес і забезпечити його зростання. Для компанії все змінила поїздка Говарда Шульца до Мілана. Там він познайомився з європейською культурою споживання кави, після чого запропонував змінити концепцію компанії і відкрити кілька кав'ярень. До того компанія лише продавала зерна у власних магазинах. Та власники компанії були непохитними. Болдуін і Буокер вважали, що оптовий продаж кавових зерен швидше принесе успіх і славу компанії, ніж будівництво мережі кав'ярень. Однак завдяки наполегливості Говарда Шульца у вісімдесят четвертому році Starbucks запускає ще дві точки в Сіетлі та Сан-Франциско, обидві формати еспресо-бару. Крім цього, компанія вже давно готувалася до поглинання Піц. Восени вісімдесят четвертого року угода закривається. У розпорядженні Starbucks з'являється ще один цех обсмажування і кілька магазинів. Через два роки, так і не отримавши схвалення ідей з боку керівництва, Шульц йде з компанії та засновує свій заклад, пропонуючи заварну каву та еспресо з кавових зерен Starbucks. У цей час Гордон Буокер, будучи одночасно зайнятим відразу в кількох великих бізнесах, вирішує продати свою частку в Starbucks. Злякавшись тяжкої ноші, Джері Болдуін вирішує виставити компанію на продаж. За три крапка вісім мільйонів доларів Шульц з групою інвесторів на чолі з ним набуває активів Starbucks і змінює назву на Starbucks Corporation. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік Говард Шульц відкрив перші точки за межами Сіетлу у місті Ванкувері, що в Канаді, та в Чикаго. А наступного року компанія розпочала торгівлю кавою по пошті та випустила свій перший каталог продукції, завдяки якому налагодила поставки до тридцяти трьох магазинів у різних штатах США.
По-перше, що зробив Говард в закладах, встановив барну стійку і найняв бариста, який запам'ятовував покупців за іменами, враховуючи їхні смаки та швидко готував потрібний напій. Щоб навчити бариста, Шульц знову вирушив до Італії, знявши на відео, як професіонали однією рукою наливають еспресо, а іншою збивають молоко, одночасно спілкуючись із відвідувачами. Starbucks розвивався агресивно. Спочатку налагодився стабільний дохід за франчайзинговою моделлю Макдональдс. Потім у нових штатах відкрилися відразу кілька точок. Одна належала франчайзі, решта – власній компанії. Ще одне нововведення, яке використовував Шульц – самообслуговування. Клієнти обирали тип напою, його кількість, визначали обсяг молока та його жирність. Це і приваблювало любителів кави. Перед першим публічним продажем акцій на фондовому ринку в червні дев'яносто другого року компанії Starbucks належали сто сорок точок, річний дохід становив сімдесят три з половиною мільйонів доларів проти одного і трьох мільйона у вісімдесят сьомому році. Вартість ринку компанії оцінювала в двісті сімдесят один мільйонів доларів. дванадцять відсотків проданих акцій дали компанії прибуток у двадцять п'ять мільйонів доларів, що дозволило в наступні два роки подвоїти кількість магазинів. До вересня дев'яносто другого року ціни на акції Starbucks зросли на сімдесят відсотків. Прибуток за акціями зріс майже в сто разів у порівнянні з попереднім роком. Міжнародна експансія бренду розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Першою країною, де з'явився Starbucks, стала Японія. Трохи пізніше кав'ярні компанії з'явилися у Сінгапурі, Тайвані та Південній Кореї. Ще через два роки Starbucks прийшов у Велику Британію. Для цього викупив велику місцеву компанію Seattle Coffee Company, яка керувала п'ятдесятью шістьма точками продажів. Операцію оцінили вісімдесят три мільйона доларів. Говард Шульц намагався будь-якими способами збільшити аудиторію. Засновники Starbucks продавали каву тільки темної обсмажки, тоді як американці люблять легку каву, яку можна пити кілька разів на день. Шульц змінив принципи і ввів світлу обсмажку, що стало великим успіхом, бо середня відвідуваність Starbucks досягла тисячу чоловік.
Каліфорнійські франчайзі Starbucks з'ясували, що влітку відвідуваність кав'ярень падає, оскільки немає холодних напоїв. Говард не хотів додавати в меню щось крім кави, але й втрачати клієнтів теж йому було невигідно. Тому в дев'яносто четвертому році Starbucks поглинула мережу кав'ярень The Coffee Connection, яка продавала холодний кавовий напій фрапучино, молочний коктейль із морозивом та капучино. Напій з деякими змінами увійшов до меню Starbucks з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Поступово Starbucks відходила від концепції невеликих італійських закладів, збільшуючи масштаби, розміщуючи зручні дивани, столики та окремі місця для зручностей. Говард хотів, щоб відвідувачі відчували себе як удома, тому основою Starbucks стали затишок та атмосфера. Усі заклади будувалися за єдиними стандартами. Смак кави скрізь був однаковий, навіть музика в різних містах мала грати одна і та ж, синхронізуючись через сервери. За ресторанним форматом Starbucks закріплена концепція третього місця. За ідеєю Говарда Шульца, Starbucks – це не просто кав'ярня, до якої приходять виключно заради кави. Він створив для людей третє місце між роботою та домом, де вони можуть у комфортній атмосфері поспілкуватися, попрацювати або просто відпочити. Зараз Starbucks поступово відходить від концепції третього місця через її нерентабельність. Цікавим розширенням та доповненням до ресторанного формату став Reserve Roastery. Це преміум-сегмент кав'ярень Starbucks, у яких, окрім комфортного простору, є обсмажувальний цех. У цих закладах можна не тільки спробувати всі відомі сорти кави, а й спостерігати за процесом приготування кавових зерен з моменту їх обсмажування до моменту пакування. Усі кав'ярні Starbucks Reserve Roastery мають шикарний інтер'єр, багате оздоблення і розміщені зазвичай в елітних приміщеннях. У світі поки що відкрито всього шість Starbucks преміум форматів в Сіетлі, Шанхаї, Мілані, Нью-Йорку, Токіо та Чикаго. Визначною подією для компанії було відкриття Reserve Roastery кав'ярні у Мілані. Це був перший ресторан Starbucks в Італії. До цього компанія понад десять років вивчала можливість зайти на торговельну арену Італії, але довго не наважувалися. Заходити в країну, де заварювати каву – це цілий культ, було, звичайно, великим ризиком. Ми не збираємось вчити італійців і готувати каву. Ми лише хочемо показати, чого в них навчилися. Так прокоментував прихід Starbucks в Італію засновник концерну Говард Шульц.
У щорічному звіті дев'ятнадцятого року Starbucks повідомив, що інтеграція в італійський кавовий ринок пройшла успішно, тож, окрім Різео Ростері, компанія відкрила в Італії ще кілька кав'ярень. Starbucks розробив ще один концепт кав'ярень під назвою Starbucks Now. По суті, це формат експрес-кав'ярні, де взагалі немає місць для сидіння. Такі точки створені для того, щоб відвідувачі могли без черг забирати онлайн-замовлення, зроблені через додаток Starbucks, а також для кур'єрів доставки. Starbucks – одна з небагатьох кав'ярень, де у клієнтів запитують ім'я і пишуть його на картоновій чашці. У компанії кажуть, що роблять це для того, щоб установити контакт між покупцем і баристою. Іноді працівники припускаються помилок в іменах, і це не одиночні випадки. Дійшло навіть до того, що кілька років тому на YouTube був опублікований ролик «Чому Starbucks пише твоє ім'я неправильно?». За версією відеоблогера Пола Гейла, бариста пише на склянці «Гесіка» замість «Джесіка» або «Сузе» замість «Сьюзі», щоб поглузувати і спонукати клієнта опублікувати зображення склянки Starbucks у соцмережах. Їх кав'ярні – це не лише заклади з кавою та десертами. Компанія також займається суміжними видами бізнесу – книжками, кінематографом, музикою. Існує навіть спеціальний підрозділ Starbucks Entertainment, який розвиває розважальний напрям діяльності компанії. В активах Шульца залишається понад тридцять сім мільйонів акцій Starbucks, що робить його найбільшим власником цієї компанії. У другого за величиною власника акцій Мелоді Хобсон, яка входить до ради директорів Starbucks з дві тисячі п'ятого року, на руках чотириста дев'яносто чотири тисячі акцій. З двохсот дев'яноста тисячами акцій замикає трійку Джон Калвер, президент групи Global Retail у Starbucks, який раніше відповідав за роботу компанії в Китаї та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. На питання про те, як Шульц досягнув такого успіху, він відповідає, що керується чотирма принципами. Не намагайтеся змагатися з тими, хто сильніший і розумніший за вас. Ідіть на будь-які компроміси, але не поступайтеся переконаннями. Постійно вдосконалюйтесь у своїй справі, навіть якщо ви справжній майстер. І пам'ятайте, будь-яка дрібниця має значення. Ви слухали подкаст «Шалені голови». До зустрічі у наступному випуску.